России страну страной агрессором, предлагается поручить исполнительному комитету, как органу, который имеет право готовить проект решений на рассмотрение сессии согласно регламента, подготовить соответствующий проект решения и вынести его на очередную сессию, которая состоится в начале сентября. Кто за? Кто за? Кто за? Я. Петр Федорович, не, не срывайте если я прошу. Петр не срывайтесь. Пожалуйста, Вы должны проект к решения. Пусть он его зачитают. Пожалуйста. Значит, вот так пошло. Пока вы не несете проект решения, мы не дадим провести сессию. Петр Федорович, есть закон Украины, ты который не Вы, депутаты министра. Закон Украины. которые были написаны вам каждому депутату 15 июля, о признании каждому депутату. Вы мне, пожалуйста, не указывайте, потому что я не, я не пьетыч, как вы тоже сказал, да, слышь, полный Письма на год! Это на год! Письма на год! Письма на на я все это Поэтому с этим есть патриот Украины. За сами все принимают. Надо мне показывать. Вы народ. Это представитель народа фронта. Уважаемый Павел Петрович, не срывайтесь, если я вас прошу. Не срывайтесь, все. Мы в начале сентября поставим вопрос по закону и проголосуем. Не надо стучать, я не боюсь. Не надо стучать, я вас не боюсь. Не надо стучать, я вас не боюсь. Не надо change box behind the box behind thebuck behind thebuck Если в начале сентября будет голосовано.

Сейчас до земли будем быть мать опосылки. Сейчас я буду до земли. I'm yeah. yeah. Учился бесплатно. Ты учился бесплатно. Нет, ты не платил. А вы клон. Мы гражданки Украины. Чемодан Бокса Россия. Чемодан Бокса Россия. Вы чем до России? Вот вы. Вот туда. Чемодан пользоваться. Да на несколько человек у нас сегодня. Помолчи, Лучше ну, ты помолчи, ты уже там сказал. Не так это дело делать. Если бы это Я не могу, что Уважаемые жители города, я понимаю, что можно шоу устраивать любое. Но давайте вернемся к работе и не делать по закону будем. Не буду сегодня голосовать, что проект не сделан. А вы лучше помолчали. Какой да. есть, такой есть. Я, оказывается, ваша не правая не рука. Жаль, пили бесплатно. Э, жили, медицина, все бесплатно. Все бесплатно. Сколько будет этот борьбу? Можно решить это как-то потом. Не працює мікрофон. Давайте, давайте, щоб був конструктив. Шановні, давайте хвилину уваги. Давайте, щоб був конструктив, давайте не будемо нічого зривати, а дійсно спробуємо все-таки будувати нормальну державу, нормальне суспільство. Сьогодні сьогодні засідання може. Я всіх попрошу, будь ласка, дишу, будь ласка, займіть свої місця і поговоримо. І нас тут приготували документи про визнання Російської Федерації агресором. Я би хотів, е, є депутати в залі, так? Присутні є. Чи є, чи є хоч один депутат-патріот? Будь ласка, підніміть руку, щоб люди бачили, чи є патріоти-депутати. Жодного депутата патріота немає. Є патріот. Будь ласка, підійдіть, будь ласка, на сцену. допоможіть розібратися ситуацію тебе. Давайте допоможемо. Підійдіть, будь ласка. Будь ласка, тише, тому що зараз оборона підійде, ті, хто щоняють е, зараз, просто будуть видалені, не просто видалені, а буря до Будь ласка, представтеся. Секретарю. Е, де секретар? Де секретар? Так, будь ласка, надайте ці документи, які ми вам передали. Е, Володя, проконтролюйте, де ці документи по визнанню Російської Федерації. Ні, <різнаніт> ні, по визнанню Російської Федерації. Оце, так? Да? Шановний депутат, оскільки ви Добре, Добре, добре. Давайте землею потім давайте спочатку найважливішу ситуацію, потім землею теж розберемося. Значить, ви дійсно щирий патріот, справжній, ми сподіваємося, а не просто розумієте, там, ну, на словах. Я вас дуже прошу від патріотичного активу Одеської області, взагалі, від самоборонного дану. Подайте це звернення на реєстрацію, щоб сьогодні це питання вирішили. Будь ласка. Ні, ні, наскільки я знаю, нас... Добре. Э... Петро Петро. Петро Петрович, давайте не перебувайте, не витрачайте час. Будь ласка, зареєструйте і тоді ми зможемо, наскільки ви, як депутат, це зареєструєте, ми зможемо тоді поставити на голосування. Це не втіка. Ні, ні, давайте одразу, давайте без цих проєктів, послухайте, давайте без проєктів. Так, да, так, да. зразу на голосування на розгляд. Якщо депутат подасть, то не потрібно ніяких проєктів. Це проєкт, якщо громадська організація. А якщо депутат дає на розгляд, тоді можна зразу голосувати. Тоді голосувати. Правильно? Підтверджуйте. Сподіваюся, будь ласка, скажіть, це правильно, що це все легітим. Я вас не представляю, розумієте? Все. Будь ласка, і сьогодні, і сьогодні на голосування. Все, і сьогодні на голосування. Сьогодні. Все, і ми вам допоможемо все. Це, це дійсно важливо. Петро, Щоб... Я бою умовляю. Всі знають, що мабуть. Ва... Поки що не може. Ми, ми знаємо, що Давайте нормально. Є люди не нормально, виявилася в на багато не ділі. Хочу потиснути руку. Ми вас, вас підтримуємо. Потрібно від депутата зареєструвати. Зареєструйте від депутата. Від кого? Від кого зареєстрували? Так. Депутати. Так, добре. Добре. Так, так, так. Добре. Ні, ні, ну морозов, Саша руку не підняв, перепрошую, що він патріот. І, на жаль, ми не можемо таким чином. Є проєкт рішення, Саша? Так де він є? Саша, засідай, Уважаемые коллеги депутаты, приглашенные уважаете, приглашенные жители города, сегодня утром было зарегистровано письмо Всеукраинской громадской организации Самборона Майдану, окремо белорегистровское відделание, для того, чтобы было по закону, готується проект. Я так понял, что... Бондаренко готує проєкт. І тоді може виністи на сесію для розсмотрів. Дякую. Сьогодні тільки що сказали, що 15 хвилин потрібно на підготовку проєкту. Пан Бондаренко перевірить, чи там все законно невітивно. 15 хвилин. Будь ласка, нікуди не розходимося, почекаємо, тому що потрібен форму. Я припрошую, давайте так, залоні можете виходити там в туалет, по Сюди, а з закладу взагалі, споруди не виходимо. 15 хвилин, так? Да? Е, значить, Олександр випустить, йому потрібно роздрукувати. Хлопці, Олександр, проведіть в офіс, щоб він okay. давайте.